То може щось е, зробити з економічною політикою держави і розпочати підтримку власного виробника, особливо того, який е, працює у високотехнологічних галузях, в переробних галузях. Зараз війна. Що заважає уряду гарантувати державне замовлення для цілої низки вітчизняних підприємств, починаючи від підприємств легкої промисловості, які забезпечують наші збройні сили амуніцією, одностроями тощо. Тут навіть інвестиції не потрібні чи якась підтримка. Шановні, зробіть дуже просту річ. Гарантуйте державне замовлення на певний обсяг продукції, і ця продукція буде дешевшати. Якщо кожного разу заради ну, достатньо примарної боротьби з корупцією починаєте проводити тендери, то потім на тендерах виграють якісь новостворені ФОПи а, із власниками вже не просто пенсійного віку, а такого дуже поважного віку, там років вісімдесят, які
Або дуже юні, пане Юрію.
да, або дуже, дуже юні.